Е, оплати праці голови Новопсковської районної ради сьомого скликання е, Лебедя Бориса Вікторовича на дві тисячі сімнадцятий рік. Шановні депутати та запрошені, на адресу постійної комісії районної ради з питань економічного і соціального розвитку, бюджету та фінансів надійшов лист від голови Новопсковської районної ради Лебедєва Бориса Вікторовича та начальника фінансово-господарського відділу, головного бухгалтера виконавчого апарату районної ради Птушко щодо необхідності розглянути питання про умови е, оплати праці голови Новопсковської районної ради сьомого скликання Лебедєва Бориса на дві тисячі сімнадцятий рік. Доводжу до вашого відома, що відповідно до статті восьмої Закону про державний бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік мінімальна заробітна плата у дві тисячі сімнадцятому році встановлена з першого січня у розмірі три тисячі двісті гривень. Постановою Кабінету міністрів України від дев'ятого нуль третього дві тисячі шостого року за номером двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчих влад, органів прокуратури, суддів та інших органів зі змінами <clears throat> посадовий оклад голови, голови районної ради встановлений у розмірі три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять гривень. У той же час пунктом один Постанови Кабінету міністрів від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятого року за номером чотириста вісімдесят два деякі питання оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, що фінансуються з бюджету, передбачено, що у разі, коли розмір посадового окладу працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, що фінансуються з бюджету, нижчий, ніж визначений законом інших органів, е, законом, пробачте, законом розмір мінімальної заробітної плати, плати, посадовий оклад установлюється на рівні відповідного розміру мінімальної заробітної плати. Отже, виходячи з вищенаведеного, посадовий оклад начальника відділу та головного спеціаліста виконавчого апарату районної ради повинен <clears throat> бути встановлений на рівні три тисячі двісті гривень. Для того, щоб збалансувати заробітну плату голови районної ради, пропоную розглянути питання про умови оплати праці голови Новопсковської районної ради сьомого скликання <clears throat> Лебедєва Бориса на дві тисячі сімнадцятий рік та встановити Лебедєву Борису Вікторовичу, голові районної ради, в межах фонду заробітної плати на дві тисячі сімнадцятий рік надбавку за високе досягнення у праці у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та надбавки за вислугу років.
Матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу для оздоровлення при наданні щомісячної відпустки у щорічної від, пробачте, відпустки у розмірі середньомісячної заробітної плати. Щомісячне преміювання у розмірі сто відсотків посадового окладу. Пропоную членам постійної комісії дану інформацію прийняти до відома та рекомендувати районній раді погодитись з запропонованим проектом рішення з цього питання і внести його на розгляд дванадцятої сесії районної ради. Які будуть запитання, пропозиції, побажання? Хто хоче виступити?
Трошки непонятно там з преміюванням. сто процентів.
Угу.
Ну, а чого не більше?
Ну, поступила пропозиція сто відсотків.
Я думаю, що складність роботи і напруженість роботи вища, ніж у кого-либо у нас у районі. І можна довести це діло до чотирьохсот процентів, як деякі роблять. То чого б нам так не зробити?
Ну, я, я пропоную не перегибати палку.
Ну, яка, яка це перепалка?
Поступила...
Ми ж, ми ж бюджетний комітет, ми можемо встановлювати ілі менше, ілі більше, ілі середину.
Ну, пропо... Можемо. Ви пропонуєте чотириста.
Три варіанти. Я, да, я пропоную чотириста процентів.
Значить, е, значить, у нас е, запропоновано сто відсотків і чотириста відсотків запропонував Анатолій Нестеренко. <clears throat> Ще будуть які пропозиції?
У мене пропозиція до шановного депутата Нестеренко. Е, А скільки у нас залучено коштів і скільки написано проєктів е, залучення, це входить в організацію труда якраз і головних відповідальних, хто організовує е, тру-, е, працю працівників як районної ради, так і депутатського корпусу. Скільки було на дві тисячі сімнадцятий рік написано проєктів для залучення коштів до району? Яка у нас економіка нашого району? Як підвищення іде життя рівня
Понятно. У нас
наших мешканців?
Я можу, я можу відповісти.
поступило дві пропозиції. Е, значить, більше питань я бачу немає. Може, поставимо його на голосування? Дві пропозиції.
А фонд оплати праці дозволяє чотириста?
Ну, це, це ми- наше рішення.
Фонд, фонд оплати праці.
Причому, ні, ну причому
Це не ваше рішення, це в
Це фонд оп-
наше рішення.
межах заробітку.
Будемо економити, будемо на тому, на медицині будемо економити, на освіті, ну чотириста процентів дамо
На чому? На медицині, освіті.
Ну, якщо Анатолій Володимирович
премію.
Ні,
зекономив,
Це діло.
ну це його діло депутата.
нехай економить.
Може і тисячу процентів.
Моє, моє діло, ну ви ж знайшли, ви ж знайшли кошти.
Е, значить що, став, ставимо на
Знайшли. А чому ми не знайшли?
Ще один проект.
голосування.
Да, написали ще один проект. Давайте,
Значить, е, у
У
голосуємо, то таке.
нас,
мене, у мене таке е, питання, я ще б е, відповідь на е, їхнє питання.
То таке діло.
Скажіть, будь ласка, передуючий місяць, яка була фонд заробітної плати у голови районної ради? І воно тоді все, воно,
Послухайте ще раз своє питання.
Угу.
воно все тоді стане на свої місця. Це для того, щоб компенсувати ту заробітну плату, яка е, передувала тому року і не, не може по трудовому законодавству, не може людина менше отримувати, чим вона
ну,
Конечно, менше, менше діло.
отримувала. Ну, а ви що говорите?
Ну, а більше я пропоную чотириста, не сто, а чотириста. Я більше пропоную. Ну, це моє право.
<clears throat> значить,
А яка була зарплата, яка стане?
Це моє право.
е,
Давайте.
Це нужно розуміти, що говор... що говориш
ста, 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 ставимо
п'ятсот.
спочатку.
питання на голосування.
п'ятсот за процентів, процентів.
Е, перше сто процентів, друге.
І сидить умничає.
Ні, я не умнічаю, я просто говорю те, що потрібно говорити.
Угу.
Ні, ну п'ятсот.
Ми платимо налоги?
Значить,
Да, п'ятсот процентів. А чому ми не могли чотириста?
Давайте
Давайте,
згідно письма
голосовать.
давайте, давайте.
поступило предложення на сто процентів. Ставлю голосування. Е, голосуємо за сто процентів. Хто за? Чотири чоловіка за, один воздержався или проти?
Ні, я чотири, за чотириста голосую.
Ще не ставили на голосування.
Ні-ні-ні.
А, я воздержав, я не той.
Ну, значить, один чоловік воздержався, чотири за сто процентів. Ну, значить, друге питання за чотириста процентів не будемо ставити.
Конечно.
Значить, <clears throat> зачитаємо зараз проект рішення. <clears throat> Проект рішення. Відповідно до е, пункту чотири частини першої со, е, статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття двадцять перша Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Закону України про державний бюджет України до дві тисячі сімнадцятий рік. Постанова Кабінету Міністрів України від нуль дев'ятого нуль третього дві тисячі шостого року за номером двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, постанови Кабінету Міністрів України від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятого за номером чотириста вісімдесят два деякі питання оплати праці працівників апарату виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, що фінансуються з бюджету, враховуючи рекомендації постійної Комісії районної ради з питань економічного і соціального розвитку, бюджету та фінансів районна рада вирішила встановити голові е, Новопсковської районної ради сьомого скликання Лебедєву Борису Вікторовичу у межах фонду заробітної плати на дві тисячі сімнадцятий рік надбавку за високе досягнення у праці у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення е, при наданні що- щорічної відпустки у розмірі середньомісячної заробітної плати, щомісячне преміювання у розмірі ста відсотків посадового окладу. <clears throat> Частину чотири рішення районної ради від дванадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером <clears throat> один дроб три про обрання голови Новопсковської районної ради сьомого скликання вважати такою, що втратила чинність. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань економічного і соціального розвитку, бюджету та фінансів. Прошу голосувати. Хто за те, щоб дане рішення е, рекомендувати районній раді погодитись із запропонованим проектом з цього питання і внести його на розгляд е, позачергової дванадцятої сесії районної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає.